Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковка посилочки, такої не дуже великої від iHerb, але дуже місткої. Зараз вам покажу і розглянемо, що ж ми з вами замовили. Вірніше, це повністю ваша посилочка і довгоочікувана. Як завжди, ось вони такі, якісь розцяцьковані приходять. Тут написано Росава, це чи Росан, це, видать, отам розподільчий центр у Львові. І зараз гарно так відкрию. Дивіться, яка вона цікава посилочка. Така велика, багато в ній всього, мої любі. Ну, будемо по черзі роздивлятися, що ж ви замовили в мене. Ну, найбільше, щоб мені не було так тяжко тримати, це ось дивіться, алоє вера. Алоє вера від Dynamic Health. Це для моєї подруженьки Зумби, дівчинки, яка в мене замовляє вперше посилочку. І вперше замовляю і я саме цей гель алоє. Що тут у нас? А у нас тут органічний алоє вера іде. Це дуже гарно. І також, бачите, тут написано, так, що у нас написано? Без цукру, кошерний продукт. А кошерний означає те, що його можна і отим націям, ізраїльтянам, також арабам. Тобто він органічний і для інших теж 100% допустимий. Так, ну що, можна міксувати, тут написано, і з водою, і з соком, а також навіть з чаєм тут так написано, мої любі. Думаю, дівчинці мої сподобається. Тут великий об'єм. Зараз вам скажу, який об'єм. А об'єм 984 мл. Тобто дуже великий, гарний об'єм. Вітаміни Opti-Women замовила теж постійна клієнточка для своєї подруги. Тут збалансований такий для жіночки склад. Що я можу вам сказати? Ну, дуже великий такий склад, це вітаміни, ті, що потрібні. І, ну, зараз вам назову, наприклад, вітамін А від добової норми 100%, вітамін С 150%, вітамін Д так, 333, вітамін К 100%. От представляєте, тут все є, навіть для того, щоб засвоювався вітамін Д з К2. Вітамін В12 1667, біотин 83. Ну, в общем-то, дуже класна штука. І вітаміни тут 60 капсул, напевно, великих капсул, бо дивіться, така об'ємна баночка. Я думаю, їй сподобається. Ну, і по ціні. Оце близько 600 гривень, оце під 900 гривень. Оця баночка коштує. Ultra-Mag. Ну, Ultra-Mag, яка ж посилка в мене обходиться без Ultra-Mag? А ніяка. За останній час в кожній посилці був цей магній. Бувало і по 3 баночки, бувало 4, буває одна. Але завжди, завжди магній у моїй посилці. Бо зараз у нас в Україні йде війна, всі це знають, але і без війни у багатьох були ну, розлади, нервові зриви постійні, на роботі якісь такі недомовки, бо багато повиїжджало, бо от людей, а ті працюють за двох, а начальство не злазе. Ну, Ultra-Mag це 100% треба приймати багатьом дівчаткам. Ну, що я скажу? І в цій посилочці якраз таки магнію дві штучки. Одна для моєї постійної клієнточки, давно вже замовляє, працює учителем, а інша для моєї подруженьки Зумби. Так що, мої любі, різні верстви населення люблять магній, його пропивають, щоб бути спокійними і поновити свій такий стан, коли ти щасливий, навіть коли навкруги, ну, я повторюся, йде війна, навкруги якісь такі не дуже приємні спогади, емоції, постійні оці літання шахедів, бо ми прикордоння і в нас це дуже частенько. І якщо раніше це був один там в місяць, там, ну в неділю, бо зараз кожного дня і наші збивають, і це, ну дай Бог їм здоров'я, але нерви, нерви, нерви у всіх. Постійна клієнточка замовила теж вітамін D3 у гарному дозуванні, у дозуванні 5000. Це у нас така дозіровочка 5000, це вже лікування, але це також і профілактика. Зараз ми не дуже ще сонечком балувані, і тим паче говорять, що скоро знову будуть заметілі, будуть якісь такі Погодні умови не дуже, та й зараз дуже багато цього грипу, дуже багато вірусних захворювань, тому D3 вам у поміч, мої любі. Замовляйте, питайте мене, я роблю замовлення, ну, мінімально це раз у місяць, а максимально буває і 2-3 рази на місяць. Ну, там як піде, як дівчатка моїм треба будуть вітаміни. Замовили також те, що необхідно кожній жіночці, чоловіку і дитинці. Бо, дивіться, омега-3 – це те, що входить, ну, для жінки в прийом постійний. Це омега-3. Також, що дає омега-3? Для наших судин омега-3 виступає як лікувальний засіб. Наші судини з віком стають такими дрябленькими, такими, ну, напруги в них не дуже. І оці всі жири, що ми їмо, відкладаються, також тиск, який не завжди у нормі у багатьох. І от якраз таки омега-3 допомагає в цьому, щоб наші судини були пружними, виконували свою функцію перекачування крові. І для того ось і п'ють омега-3. Ця омега дуже класна, бо в ній 100 капсул і коштує вона щось до 400 гривень. Я чого не називаю таку ціну, як сказати, обтікаємо, ну, тому що кожного дня на сайті акції і міняється, змінюються ціни. Постійна клієнточка у мене замовила ось такі патчі. Це патчі з чорними перлинами і золотом. Дуже класні такі патчі. Це патчі корейські. Уже неодноразово. І не тільки ця саме дівчинка у мене брала, але й інші. Ось тут у нас 60 штук. І тому теж рекомендую, бо вони дієві на утро у вас на ранок, ну, так скажем, прибираються оці зморщички маленькі, прибираються набряки і також, мої любі, йде омолодження, як я вже сказала. Постійна клієнточка для своєї подруженьки теж замовила ось ці мультивітаміни. Це для підлітка. Тут 180 штучок. Теж дивіться, який величезний список вітамінів, і теж тут дозування дуже класне. Мені подобається, що тут ну, все, що треба для дітей, все є. Вітамін А, бета-каротин, те, що для зору, 167% від норми. Вітамін С 67, вітамін D3 50%, вітамін Е 133%, магній, цинк, селен, мідь, хром, вітамін В12, пантотенова кислота, кальцій, залізо, йод. Ну, дуже великий такий перелік. Тому всім рекомендую придивитися. І ці у нас вітамінки коштували, ну, більше 500-600 гривень. От, точно я вам не скажу, але так. А 60 капсул, але тоді не було 60 капсул, вони коштують зазвичай десь 245, ну, трошки більше до 250 гривень. Ну, ось так, мої любі. Оце було все замовлення. Замовлення величеньке, більше 3000 це все коштує. Ну, взяти оці найдорожчі вітаміни, вітаміни ці більше 800 гривень, і Ultra-Mag, він, звичайно, по 600 до 700 гривень коштує. Тому теж оці дві позиції зайняли, так скажемо, більшу половину. Ну, ось так, мої любі. Цілую, люблю. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Я вас кожного ціную і до нових зустрічей, мої любі. О, а це у нас що? І забула. Ось такі вітамінки, кальцій, магній, цинк плюс D3. Теж замовила клієнточка, яка не перший раз бере у мене вітамінки. Це недорогі. Вони зазвичай 218 гривень коштують, а з моєю знижкою ще й 190 там. Тому рекомендую, придивляйтеся, вивчайте, а я вам допоможу вітамінки ці замовити. Ось так, мої любі. А тепер точно па-па!